Ви продемонструєте свою здатність здавати транспортним засобом заднім ходом по прямій лінії. З вашого останнього положення після попередньої вправи екзаменатор попросить вас поїхати вперед і зупинитися, коли він підніме руку. Починайте рух назад по прямій через алею з конусами, доки передній бампер вашого транспортного засобу не пройде останній ряд конусів на протилежному кінці алеї. Ви будете оцінюватися за кількість виправлень, порушення меж і остаточне положення. Вам дозволено одне виправлення або протягування вперед без втрати балів, також ви можете безпечно вийти з транспортного засобу лише один раз, щоб оглянути його положення. Коли ви закінчите вправу, встановіть стоянкове гальмо, перемкніть передачу в нейтральне положення і подайте сигнал клаксоном. Це повідомить екзаменатора про завершення вправи і дозволить йому оцінити ваше остаточне положення.